Привіт! Якщо ти вімкнув дане відео, тоді тобі потрібно підготуватися для того, щоб прописати свій фінансовий код. І що ж тобі потрібно? І зробити оберіг, який ти будеш завжди носити в своєму гаманці. Візьми листок і ручку, і нерозмінну купюру, яку ти ніколи не витратиш. І поділися цим відео з найдорожчою для тебе людиною, щоб активувати цей код. Я сьогодні хочу підняти важливу дуже тему – це фінансовий код, який можна розрахувати за твоєю датою народження. Я тобі розповім, як же ж його розрахувати і як його потрібно використовувати, щоб в твоє життя фінанси приходили дуже легко. Даний метод перевірений. Фінансовий код зберігає в собі вашої фінансової удачі. Нумерологи вважають, що це чотиризначне число від твоєї дати народження, яке дуже легко і просто розрахувати. Після того, як ти розрахуєш даний код, як же ж його використовувати? І, по-перше, найпростіше – це звичайна афірмація впродовж дня, де ти будеш проговорювати ці чотири цифри, які ми вирахували. Ти повинен впродовж цього дня їх періодично повторювати. Також можна зробити аксесуар, який буде завжди з вами. Це браслет, як у мене, або кільце, або кулон. На внутрішній стороні ти прописуєш чотиризначне число, але від чужих глаз, щоб ніхто його не бачив. Це дуже важливо. І бажано обирати дорогоцінні прикраси. Також ти його можеш використати як код. Наприклад, у банківській системі. Частково або, можливо, й повністю. Ми зараз з тобою розрахуємо код, а ти обов'язково постав лайк і не забудь підписатися. А тепер давай вирахуємо твій фінансовий код. Я буду робити на прикладі. Я візьму, наприклад, 14.08.1983. Це приклад. У кожного буде своя дата народження. Перше число в нас буде день. День це у нас 14. Ми складаємо 14 плюс, ми складаємо 1 плюс 4 дорівнює 5. Друге число в нас буде місяць. 0 плюс 8 дорівнює 8. Третє число в нас буде рік народження. 1 плюс 9 плюс 8 плюс 3. Додаємо. 1 плюс 9 буде 10. 8 плюс 3 буде 11. 10 плюс 11 дорівнює 21. 2 плюс 1 дорівнює 3. Ми складаємо цифри до простого. І посліднє четверте число ми вираховуємо складання усіх отриманих трьох цифр. День у нас отримав 5.
Перше число ми отримали 5, плюс друге число ми отримали 8, плюс третє число ми отримали 3. Дорівнює 5 плюс 8 буде 13, і 13 плюс 3 дорівнює 16, 1 плюс 6 дорівнює 7. Тому в нас фінансовий код по даному прикладі вийшов 5, 8, 3, 7. Фінансовий код даного буде 5837. Ми зробимо ще один прорахунок. Візьмемо зовсім іншу дату народження. 21.11.2001 рік. Перше, ми вираховуємо день, це 2 плюс 1 дорівнює 3. День 2 плюс 1 дорівнює 3. Друге місяць 1 плюс 1 дорівнює 2. 1 плюс 1 дорівнює 2. Третє. 2 плюс 0 плюс 0 плюс 1 – це рік ваш. Додали всі цифри, дорівнює 2 плюс 1 дорівнює 3. І послідня цифра – це складання усіх уже отриманих цифр. 3 плюс 2 і плюс 3. І дорівнює в нас тут 8. Тому отримали ми свій фінансовий код 3238. Якщо ви не зрозуміли, пишіть мені в коментарях, я вам допоможу вирахувати ваш фінансовий код. Розрахували ми з вами фінансовий код і ще. З кожним приходом грошей не забувайте дякувати Всесвіту за те, що він вам дає таку можливість отримувати все більше і більше фінансів у своє життя. Важливо. Дякую, дякую, дякую. Ти сам відчуєш, що це працює дуже легко. Великі гроші принесе старанна праця. Так, з фінансовим кодом гроші будуть приходити все легше і простіше, в більшій кількості, але не без вашого старання. Тому працюйте для досягнення цілей, і у вас обов'язково все получиться. Так, сьогодні у нас розпаковочка буде. Тут я замовила новесенький чорний гаманець. Зараз відкриємо. Ух ти! А я думаю, чого він такий важкий? Боже, яка красота!
Я хочу вам показати, який я замовила гаманець, щоб зробити оберіг для готівкових заощаджень і покласти туди в новесенький гаманець. А ви знаєте, що гаманці повинні змінюватися кожного року. Тому я замовила собі новесенький, адже вже скоро буде новий 23-й рік, тому вступаємо в новий рік з новим гаманцем. І він обов'язково повинен бути чорним кольором. Зараз подивимося. Він у мене з натуральної шкіри. Кому цікаво, я можу залишити посилання, де я замовляла. Обов'язково, щоб була натуральна шкіра. Якщо ви хочете, щоб приходили до вас великі гроші, тому потрібно не шкодувати на гаманець. Я вже тут трішки <laughs> наложила купюр. І зараз я покажу, як я зроблю оберіг і буду зберігати в даному гаманці. Бачите, навіть гравіювання їхнє є. І ми з вами зараз зробимо оберіг, який ти будеш носити в своєму гаманці, і воно буде притягувати фінанси. Я буду робити оберіг на однодоларовій купюрі. Ви можете вибрати, звичайно, будь-яку купюру, але і в жодному разі не можна її використовувати, бо це оберіг. Я написала свій фінансовий код з цієї сторони і в трикутничку з іншої сторони. І зараз покажу, як я буду його складати в трикутничок. Спочатку ми звертаємо його навпіл. Купюра новесенька, тому погано згортається. Так, навпіл, спочатку навпіл. Потім беремо оцей край. Так погано згортається. Там, де в нас був згиб, ну, десь приблизно. Отак. Згортаємо. Так, раз, два. Потім ще отак, щоб трикутничок отримався. І наш код, який ми прописали, він буде всередині. Трикутничок. Потім ще раз, як гаманець. І оцей край, хлястик, що залишився, ми його впихаємо всередину. У нас отримався такий трикутничок. І бачите, тут також трикутник залишився з вашим кодом. Все, готовий ваш оберіг для заощадження ваших грошей готовий. І даний оберіг покладіть до свого гаманця.
Все, оберіг ми зробили, користуйтеся і нехай ваші гроші прибавляються. Я вам безмежно вдячна за ваші лайки, що ви мені ставите. І я бачу, що я недаремно стараюся. Я буду все більше і більше знімати для вас цікавих і корисних інформаційних відео. І не соромтесь писати мені коментарі, тому що мені цікава ваша думка. Мої цілі здійснюються, тому я хочу, щоб вони здійснилися саме в тебе. Я дякую вам, що додивилися моє відео до кінця. І до нових зустрічей! Bye-bye!